Давай подивимось, що буде в маркетингу в дві тисячі двадцять п'ятому році, як розвиватись, що робити, як просуватись і як підприємцям-експертам прокачати себе у цій темі. Привіт, я Лена, і я допомагаю просувати підприємців та експертів за допомогою чат-ботів, таргетингу і взагалі ділюся з вами тим, що працює. Мені буде дуже приємно мати нових друзів у цьому великому <laughs> віртуальному світі, тож чекаю на вашу підписку. Маркетинг у дві тисячі двадцять п'ятому обіцяє бути як ніколи цікавим, особливо для підприємців та експертів. Я бачу це по своїм клієнтам. Зараз зростає запит на створення власних, а, онлайн-продуктів. Якщо раніше вистачало просто поділитись корисним постом чи коротким відео, світлиною, то зараз аудиторія хоче глибших знань і можливості навчатися безпосередньо у фахівців. Тому все, що можна трансформувати у продукт, лекції, курси, навіть покрокові гіди, стає важливим. Такий підхід не лише дає можливість поділитися частиною ваших знань, а й створює місток до довгострокової роботи з клієнтами, які готові заглиблюватись у вашу тему. Особливо важливо для експертів а, знову звернути увагу на відео. Хоч короткі формати, як і раніше, залишаються в тренді для побудови сильної експертної репутації, на мою думку, потрібно більше глибокого контенту. Це може бути серія уроків, безкоштовний гайд або курс, який можна давати новим підписникам. Це не тільки дає їм можливість глибше, а, познайомитись з вашою темою, але й з часом залучає тих, хто готовий працювати з вами на довгостроковій основі. Ще одна тенденція, на яку б я точно звернула увагу, це проблема вигорання, а, серед контент-мейкерів, яка буде особливо відчутна у наступному році. Багато хто знімає ролики, робить пости, але не бачить бажаного результату. І це може привести до виснаження та зниження мотивації. З досвіду я бачу, що вирішити це можна тільки з чіткою стратегією. Це реклама, таргетинг і чіткий план контенту, який працює на вас. Ще одним помітним трендом у дві тисячі двадцять п'ятому році стане повернення до глибокого контенту на YouTube. Як журналіст я маю досвід у запуску YouTube-каналів і часто бачу, як підприємці та експерти з часом відмовляються від бюджету на такі відео. Однак останнім часом багато з них знову починають інвестувати у цю платформу, і на це є декілька причин. По-перше, ми втомились, ем, від безглуздого контенту, який заповнює мережу. Постійне переключання між відео до відео, в яких немає жодної цінності, змушує нас шукати щось більш змістовне. Глибокий контент, який можна слухати, наприклад, у фоновому режимі, він став більш бажаним, і це не лише розвага, а й можливість отримати нові знання та ідеї. І що робить YouTube? <laughs> Ідеальним середовищем для цього. Люди прагнуть дивитись та слухати щось, що дійсно зацікавлює їх, а не просто, знаєте, заповнювати час. Це відкриває величезні можливості для експертів і підприємців. І якщо ви можете запропонувати унікальну, перспективну або цінну інформацію, ваш контент має шанс знайти свою аудиторію. Глибокий контент може включати інтерв'ю з експертами, тематичні дослідження, розширені гайди або освітні лекції. Це все те, що може затримати глядача і змусити його повернутися знову. І я впевнена, що ви зможете знайти свою нішу, і якщо будете готові вкладати зусилля в такий зміст, ви побачите результат. Таким чином, якщо ви розглядаєте можливість активного повернення на YouTube, це чудовий момент, щоб почати. А ще в описі під цим відео в мене є чудовий годинний інтенсив на всі ці теми, де я покроково розказую, як краще починати активне просування у соцмережах, або ж, якщо ви давно займаєтесь просуванням, в інтенсиві є інструменти, як це все покращити. Там все чітко, без води, покроково, просто класна схема. <laughs> І це була така хвилиночка реклами, а ми продовжуємо про тренди. Одним із важливих аспектів у дві тисячі двадцять п'ятому році стане автоматизація. Чат-боти вже довели свою ефективність і їх популярність вона лише зростатиме. Завдяки автоматизації можна значно зменшити час на виконання рутинних завдань і звільняючи більше ресурсів для стратегічних рішень. Чат-боти можуть допомогти в обслуговуванні клієнтів, наданні інформації своєчасно про ваші продукти чи послуги, а також у зборі відгуків. Але важливо пам'ятати, що автоматизація не замінює особистий контакт. Навпаки, вона доповнює його, і клієнти все ще хочуть відчувати, що їх чують і розуміють. Тому поєднання чат-ботів та людського обслуговування стане ідеальним рішенням для багатьох бізнесів.
Я можу, до речі, допомогти налаштувати процеси разом зі своєю командою, що стосується чат-ботів, щоб ви могли ефективно використовувати їх в своїй роботі. На завершення хочу підсумувати, що в дві тисячі двадцять п'ятому році нас чекають цікаві тренди в маркетингу, які відкривають нові можливості для підприємців та експертів. Повернення до глибокого контенту на YouTube. А, що ще? А, автоматизація процесів через чат-боти, створення онлайн-продуктів. Усе це стане важливими інструментами для досягнення успіху. Тож не бійтеся експериментувати, наважуйтесь на це та впроваджуйте нові стратегії в свій бізнес. Згадайте, що ви завжди можете знайти підтримку в тих, хто вже проходив цей шлях. Якщо у вас виникли запитання або ви хочете поділитися своїми думками, залишайте коментарі під цим відео і не забудьте підписатись на мій канал, щоб бути в курсі всіх останніх трендів і порад у світі маркетингу і не тільки. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!